Одна з картин згенерована штучним інтелектом, а другу намалював справжній художник. Як ви думаєте, яка саме згенерована?
Перша.
На які деталі ви звертаєте увагу?
Чесно, я не знаю, ну воно якось в очі бросається, наче не справжнє.
Угу.
Перший художник, а другий згенерований.
Перше інтелект.
А чому?
Ну, бо вона більш така, як намальована.
Думаю, що Карпати на першому настоящі.
Угу.
Перше це реальне фото, друге це згенероване.
А на які деталі ви звертаєте увагу?
Ну, взагалі на весь фон я подивився.
Угу.
Ну, воно все перешарплене. Тут, якщо наближаєш, видно, наче це намальовано.
Угу.
Я вже сумніваюсь. Але я такого, ну, в Карпатах не бачив.
Перша згенерована, а друга натурпродукт.
Мгм. Ага.
Бо я чувствую цю гадость.
О. А ви вгадали? Шукайте відповіді вже у новому випуску «Обману» цієї суботи о 20:00.